Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні розпочала з квітів, пополивала, поприбирала, що зіпсувалося, які листочки зіпсувалися, почистила. І зараз розвела хелат желіза і оприскую повторно. Якраз пройшла неділя і я обробляю знову. Ось ці самі крайні фіалочки, це ті, що в мене стояли на вікні у великій кімнаті, і мені написали, що не вистачає світла. Можливо, тому що вони стояли на столі, і хоч і підсвітка там була, але могла закриватися якоюсь рослинкою і не попадало достатньо світла. Ну, тим не менше, обробляю і сподіваюся на гарний результат. На цьому вікні те ж саме, те, які гарні всі, а ці, що були хворі, то вони такі є, теж обробляю. Обробляю всі, може це і забагато, як на цей період е, часу, але вже обробляю, я не можу розвести там сто грам і побризати, вже розвела літр, тому вже казала п'ять міліграм на літр води розводжу. На цьому вікні теж почистила все, поприбирала зайве, трошки позаливала, а це на тому вікні, тут байдуже, але моя біленька фіалочка з одної сторони щось попропадали листочки, я поприбирала, більше всього, мабуть, поливала і попадала на листочки. Тому треба обережно. А так все добре. Дали світло і хочу показати вам мої трояндочки. Не знаю, чим це все закінчиться, але бачите, прямо пішов листочок, тут теж, і ось брунічки є. Одна пропала ось. Ну і перед цим теж я одну чи дві прибрала. Але якщо з них навіть одна залишиться, то це буде добре. Це трояндочки, які я висаджувала восени за двором, низькорослі. Тому такі помаранчеві, здається. Тому будемо сподіватися, що буде все добре. От що з бальзамінами не так, не знаю. Говорять, що вони невибагливі, ну і в мене чи з ними не, не виходить. Не люблять вони мене чомусь. Бачите, які страшненькі. Ну, будемо дивитися, може щось і наладиться. Мірти гарненькі, це ті, що я живцювала навесні. Ой, восени. Ці мені щось не дуже подобаються. Щось дуже багато, мені здається, якогось чи мілкого, чи сухого листя. Треба сісти, перебрати, подивитися, що з ними не так. Ось, бачите? Такі вони не дуже. Це минулорічний живець, байдуже, ну, у мене з них два тільки лишилося. Залізла на горище, буду зараз збирати цибулю, бо передають мороз. Не знаю, наскільки видно, тут у нас квартирант. Прийшов, гріється на горище. Це в мене цибулька, яку я садила в парнику на зелень. Так в мене нічого не вийшло, а цибулька виросла. Тому зібрала, думаю, що пригодиться.
О, ще й не вміщається в відеречку. Оце та, що я садила саме для того, щоб була така тиканочка. Теж збираю. Не знаю, передають до десяти градусів морозу. Як воно буде, не знаю, бо на цю ніч теж, мабуть, морозно не було. Зараз ще тепло. Сніг обіцяли, сніг то пролітає, то перестає. Сліда від нього практично не залишається. Так що збираю, тому що боюся, щоб не зіпсувалося. Бо накривати не знаю, ми тут постійно не топимо і боюсь, що померзне. Бачите, де коти сплять? Коло комина. Тут тепленько їм, і вони собі тут сплять. Це, друзі, цибуля з тиканки. Не крупна, звичайно, трошки росте деяка, переберу. А взагалі така середня, дуже мілковата, але більш-менш, я думаю, зберігатися буде краще. У мене синя, біла і червона зимові практично вже й немає, і багато псувалося. Це не так псується. Так що буду садити і на слідуючий рік. Якщо на цибулі багато лушпиня, то буде холодна зима. Ну, в цьому році дійсно, бачите, і обтрусилося, і ще багато є. Ну, побачимо. Але щось здається мені теж, що зима буде в цьому році холодна. От і все, цибульку зібрала, сміття теж зібрала, зараз винесу. І тут вже порядок. Займуся зараз перебиранням, в ящички буду складати цибульку. Друзі, зробила собі каву з згущеним молоком, розігріла піцу. Зараз трошки зігріюсь, на дворі так холодно, холодає реально. Прямо вітер холодний, прямо підсихає земля, видно, вже мороз бере. Тому зараз перекусю і буду далі працювати. Приготувала ящичок, застелила пергаментом, бо буду перебирати в першу чергу цю міленьку, а там є така міленька, що може і висипеться. В кухні ще не топила поки що, тому прохолодно. Ну, не холодно, але, слава Богу, не так, як на дворі. Сильно обдирати її не буду, просто так пооббираю ці листя сухе. Ну і ще що оббирається? І прибираю е, зіпсовану, щоб від неї не псувалася інша. Отак сижу, е, щось роблю, е, ну, зазвичай включаєш телевізор, дивишся, не дивишся, але як фон е, працює. Довго дивилась марафон, ну і зараз час від часу дивлюся.
Але вже так надоїло, по-перше, одне й те саме, е, ті новини кожної години одне й те саме повторюють. І, е, ну, не знаю, вже так воно надоїло, цей, цей марафон. Е, Багато хто взагалі не дивиться, ну, я не знаю, щось мені все-таки кортить подивитися, що змінилося, що нового розповідають. Е, Дивлюся і в Тіктоці новини, ну, не новини, а так, е, викладки блогерів. І хочу порівнювати і, як кажуть, робити свою, свій висновок. Але оце перейшла була на ТЕТ, почала дивитись зранку «Селянка-панянка». Ну, таке, відволікаюче, розслабляюче, як кажуть, позитивне. Подивився і це. Потім після цього йдуть казки братів Грімм. Ну, один день подивилася, другий день подивилась, наче байдуже. Це в якийсь день, не пам'ятаю, мабуть, в понеділок чи вівторок включила. Ні, мабуть, в понеділок. Не було геть настрою, як кажуть, е, дивилася одну блогершу в Тіктокі, говорить, що ви розкисли, осінь, осінь, яка там осінь, що ви не знали, що буде осінь, за осінню ще хуже буде, зима буде, і який там депресняк, і типа, треба бути готовому до цього. Ну, я не знаю, наскільки можна бути готовому, все рівно оця пасмурна погода, оце все воно діє на людину не, не хорошо. Звичайно, кожен старається якось з цим справлятися і знаходить собі якесь чи заняття, чи що, щоб відволікатися, але все одно, ну, є то, що є. І я також в понеділок, таке в мене було не дуже гарний настрій був, і включила, подивилась «Селянка-панянка», трошки наче на, ну, почала налагоджуватися мій настрій, і починається е, казка. Щось не пам'ятаю, коротше, якась принцеса з спічками чи з сірниками, чи щось, щось таке. Почала дивитися, друзі, я була в такому шоці. Я не знаю, як це можна назвати казкою. Це просто е, фільм е, жахів. Там, ну, може, хто дивився, не знаю, дівчинка з хлопчиком сиротинці, і ця господиня цього сиротинця відправляє їх дивитися, продавати сірники. І ці діти ходять, пропонують сірники другим людям, ніхто не хоче брати, а вони бояться повернутися туди, в той сиротинець, якщо не продадуть, бо господиня ця буде їх сварити. І ходять вони ходять, вже кінець дня, і дівчинка продала на три, там, не знаю, які там гроші, ну, грубо говоря, там на три гривні. А хлопчик взагалі не продав. І зустрічається, вона в нього питає: Що ти продав? Він каже, ні, не продав. Та й що ти будеш робити? Я не буду повертатися, бо там, ну, навіть ця господиня наказувала, била їх. М. Вона каже, та де ж ти зараз, а на дворі сніг, мороз, та заметіль, таке робиться, що страшне. І вона каже, як ти не підеш, ти ж замерзнеш, треба йти. Тоді дає йому ті свої три гривні, ну, як на наші, я не, не пам'ятаю, як, які там гроші були, що там в Німеччині, які. М. А він каже, я не візьму, тому що е, ну, тобі ж треба. А вона каже, ти бери, а я ще трошки походжу, і, і я, може, ще в когось, ну, продам ці сір- сірники, щось заро- зароблю. Ну, взяв це, а вона каже, я тобі не даю, я, я в тебе купляю сірники. Ну і, коротше, вона, він пішов у сиротинець, а вона пішла знову, вже на дворі ніч, вже е, там поліція розганяє всіх, все. Е, А вона пішла продавати далі ці сірники. Ну, в кінці кінців нічого вона не продала. Пішла, я так зрозуміла, е, її батьки, з батьками щось сталося, тому вона стала сиротою і пішла до своєї хати. А там хата вже розвалена, ні даху нема, нічого. І вона там сиділа, сиділа і починає палити ці сірники. І коли запалює ці сірники, їй е, батьки показуються. Тепло стає, добре, і вона, ну, вроді батьки появляються. Там якийсь, типа, як е, колдун, чи не знаю, говорить, ну, з, з нею розмовляє. І суть в тому, що ця дівчинка так і замерзла. Замерзла вона, і цей хлопчик почав її шукати, пішов до поліції, знайшли цю замерзшу дівчинку, потім вже показують, що цей хлопчик став е, господарем цього е, сиротинця і наказав цю стару господиню, щоб вона там все робила і, ну, якби наказав її. І ви знаєте, ну, я не бачу, де тут казка. В чому е, смисл цієї казки? Ну, взагалі не, не розумію. Е, я, наприклад, привикла, що казка це е, з хорошим кінцем. Ну так, да, там хороший кінець, що він став, але ж дівчинка, ну, загинула, ну я, ну, я не знаю, на яку це психіку роз- розраховано, е, я не знаю, чи, ви- чи я щось не так не розумію, чи, чи це щось, е, ну. Потім говорила з подружкою, вона ка- каже, а ти знаєш е, е, саме е, оригінал е, казки «Спляча красуня»?
Там, каже, взагалі, ну, кінець не такий, як тут. І почала розповідати, кому цікаво, ну, найдіть, почитайте, я не буду вже вас цим е, напрягати, як кажуть. Але, ну, я не знаю, що це за казки і для кого вони складені. Так що, друзі, напишіть свою думку. Е, Я завжди, ну, рахую, що, ну, так, така моя думка, що казка повинна бути доброю, е, позитивною, закінчуватися гарним кінцем. Е, В нас в житті вистачає всяких проблем, всякого цього, і дивитися такий негатив. Ну, я вам скажу, що в мене настрій зіпсувався. Е, Може, я дуже е, беру близько до серця, я не знаю, ну, у мене настрій зіпсувався, я таких фільмів, ну, взагалі не хочу дивитися. Е, Може, е, визву бурю обурення е, від людей. Ну, я не розумію оце. «Один дома». Ну, якісь такі фільми, що хтось над кимось там е, знущається, щось, якісь, і, і люди це дивляться і рахують, що це, ну, так повинно бути. Ви, ви напишіть свою думку, як ви думаєте? Правильно чи це чи неправильно? Е, може, я живу, як кажу, в рожевих окулярах, але, ну, я, не, я цього не розумію. Мені щось так це запало в душу, що я вирішила і поділитися з вами цим. Так що, друзі, пишіть свою думку про наші казки. Ну, це не наші. Я, звичайно, ну, вже те покоління, яке виросло на радянських казках і на радянських фільмах. Те, що ми зараз воюємо, це одне, а то, що були фільми там, ну, зараз теж молодь їх не, не сприймає. Говорять, що теж щось там не так, щось не то. Ну, я рахую, що вони всі були якісь такі добрі, може, наївні, але, ну, дивився і відпочивав, а не, ну, я не знаю. Так що, друзі, так мене нахлинуло, вибачаюся, але напишіть свою думку. Хто мене може підтримає, хто е, напише негативний коментар. Ну, я готова все е, яке прийняти. Е, просто мені цікава ваша думка. Ну, а я далі продовжую працювати. Не буду вас довго затримувати. Так в мене просто підійшла така тема, вирішила з вами на цю тему поспілкуватися. До речі, в минулому році була прем'єра мультфільму «Мавка» нашого производства. От, друзі, я дивилася, я, ну, таке задоволення отримала, що я вам не можу передати. Ну, дійсно зроблено і красиво, і змістовно якось, і, і цікаво. А це я не знаю, я ж кажу. Так що я за наше українське і позитивне.
У мене сьогодні на цілий день робота. Буду працювати. Приготовила ящички, буду потрохи заносити і перебирати. Стопила плитку, буде мені тепло, затишно і буду працювати. Сиджу, перебираю, включила своїх улюблених блогерів і дивлюся, щоб швидше час пройшов і цікавіше. Так що сьогодні в мене така робота. Як я вже казала, на цілий день є що робити. Пишіть, чим ви займаєтеся зимовими вечорами. До речі, передавали сніг, таке пролітало, але нормального не було. Але, як я вже казала, ну, на дворі холодає. Є такий вітер пронизливий, холодний і, ну так, не, некомфортно на дворі. Тому краще сидіти в хаті і щось робити, якусь хатню справу. Дивіться, друзі, сидять, чекають, коли я їм щось винесу. <laughs> Ай, під порогом. Нюша. <laughs> Вийшла ввечері попоратись, дивіться, всі чекають. Да? Зараз буду вам давати їсточки на ніч. Отаке наше господарство. Це наші гусочки, чотири штуки лишилося, але будемо прибирати. Як я вже казала, водоплаваючу птицю не хочу. Та й курей буду лишати небагато. Ось так, хто хоче, той вечеряє. Ті вже йдуть сідати. Я їм три дні назад завішала таке одіяло. Ой, багато півнів б'ють, б'ються, мучають курей, не знаю, треба вирізати. Так завішую двері таким одіялом старим, тому що двері здорові, коли мороз, то холодно і так їм буде тепліше, треба ще вверху трохи поправити, бо на завтра мороз сильний передають. Тому так. Перший день завішала, думала, з ума зійдуть. Деякі, ну, більшість позаходила, а декілька штук лишилося, неможливо було їх загнати. Бояться і все. Ну, зараз вже освоїлися, то добре. Болото страшне, це просто кошмар. Зараз ще трошки позаходять всі, позакриваю, а я продовжую перебирати цибулю. Мабуть, сьогодні довгенько прийдеться сидіти, але я хочу закінчити, щоб вже ця робота була зроблена. А вам всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. Всього доброго, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.